Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни!
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам дуже гарну книжечку, яка називається «Лісова крамниця».
Її автор Володимир Верховень.
Отож, малята, десь у лісі є крамниця, продавчиня там лисиця. Чемно всіх вона вітає, що бажаєте, питає.
Ведмедята ще й з порога, дайте бублика смачного, а до нього меду з липи, помічний він проти грипу.
І зайчам прийшла зайчиха, доня в мами просить стиха. Можна модний капелюшок із проріжками для вушок.
А сорока голосиста, чи нема у вас намиста, бо моє скляне дешеве, хочеш, як у королеви.
Крем від сонця треба жабці, дятлу дриль, стоніжці капці, білці шворку і корзину, щоб гриби сушить на зиму.
Цілий день і звірі, і птиці поспішають до крамниці. Вчора був і я в лисички, взяв онучкам рукавички.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час ефірів. Малята, а той, хто потрапить до нас в студію, ще що, Оленко, отримає?
Отримає призик-сюрпризик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда.
Місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.